Новий альбом гурту «Козак Систем» вже набуває популярності серед музичної спільноти і не тільки. Особливо великий резонанс у неформатної композиції «Наш маніфест». Саме таку назву мало і рок-шоу, яке ми презентували новий альбом. Оминути таку подію увагою не могла і наша музична редакція.
Презентація другого номерного альбому «Козак Систем» «Живи і люби» відбулася в рамках нового рок-шоу «Наш маніфест» в столичному клубі «Атлас». Рок-шоу складалося з двох частин. Спочатку на сцену вийшов Сергій Жадан і ска-панк гурт з Харкова «Собаки в космосі», а потім вже з'явилися самі «Козак Систем». Рок-шоу «Наш маніфест» вийшло яскравим, потужним, шалено драйвовим. Зі сцени звучали правдиві гостросоціальні тексти «За межею» та прості ліричні про кохання. Концерт відвідали друзі та колеги «Козак Систем» Оксана Забужко, музиканти гурту ВВ, Ірма Вітовська, Марічка Падалко, Тоня Матвієнко та Арсен Мірзоян, сестри Тельнюк, брати Капранови, Антін Мухарський, Марічка Бормака та багато інших. Був на концерті і наш Остап Українець. А перед рок-шоу він зміг навіть поспілкуватися з солістом «Козак Систем» Іваном Леньо. Коротку закулісну розмову ми і пропонуємо вашій увазі.
Цей маніфест можна було би написати триста років тому назад, і він був би актуальним. З часів Богдана Хмельницького наш народ постійно бореться проти московського ярма. І тут можна згадати і Гайдамаччину, тут можна згадати і Коліївщину, тут можна згадати холодноярців, тут можна згадати воїнів УПА, тут можна згадати героїв Крут, тут можна згадати всіх, хто загинув від рук більшовиків, від рук енкаведистів. І ми з вами продовжуємо ту боротьбу. І ця боротьба тільки зараз фактично війшла в от свою фінальну стадію. Нам цей шанс випав, і ми його не загубимо.
Я не хочу знати, що таке матрьошка, оренбурзький платок та подводочку сельодка. Чорну ікру я не їв і не їстиму, мені полінгвіца смакує воістину.